Готель «Еллада» повернувся в управління «Олімпу». Договір попередні орендарі розірвали ще тринадцятого червня. В умовах воєнного стану утримувати готельний комплекс такого рівня орендарі не змогли. Щоб відновити роботу «Еллади», на виконкомі погодили вартість платних послуг. Також був збільшений штатний розпис працівників.
Готель у нас стояв пустой, і ми е, постаралися його запустити. Е, Відпрацювали зі всіми федераціями е, в боротьби, а також другими видами спорту. І до нас е, звернулись потім е, з вільної боротьби олімпійська збірна для того, щоб провести тут збор. Нам затвердили тариф е, по е, номерам. Е, Чому була сесія така е, важка для мене? Тому що е, тут е, ті люди, які були е, в структурі, це за хозрасчет, і нам було потрібно посчитати, скільки стоїть, коштуватиме номер самий. Штатний розпис ми е, збільшили на вісім людей, це у нас чотири покоївки, два адміністратора і дві людини, які повинні е, в прачечній працювати. І все. Це ми зробили мінімум, тот, який, е, який запустити за хозрасчет.
До проведення зборів збірної команди України з вільної боротьби в готельному комплексі велися підготовчі роботи. Для тренувань команд в «Олімпі» вже підготовлені бійцівські килими.
Цей зал е, предоставляє чудову можливість для проведення такого рівня зборів, тому що зал е, повністю кондиціонований, е, має кілька е, тренувальних приміщень, десь можливо проведення різноманітних змагань з різних видів спорту. І путем розкладання всіх трибун ми можемо прийняти здесь до двох тисяч глядачів при проведенні змагань.
Загалом до вересня спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» планує прийняти три збори команд підготовки до Олімпійських ігор.
Далее будет громада решать, или готовить его на следующий конкурс по э, ну, передачу в оренду, або інші якісь питання, или консервировать, но консервировать начинаются спортивные сезоны. Если сейчас збірна підтвердить, що збіри проведені краще, можливо вести по чемпіонатах юніорських по борьбе здесь и по другим видам спорту.
Тренування олімпійської збірної з вільної боротьби в Южному розпочнеться з восьмого липня та триватиме до двадцятого липня. Коли в готелі працювала наша знімальна група, спортсмени вже почали заїжджати до «Еллади».